Цікавитесь, як саме проходить ринопластика? Розкладаємо все поетапно, лише за хвилину. Операція починається з введення анестезії. Це може бути загальний наркоз або місцева анестезія у поєднанні з седацією. Усе для того, щоб пацієнт не відчував дискомфорту під час втручання. Після цього хірург виконує розріз, як правило, всередині носових ходів або в зоні колумели, перемички між ніздрями, щоб відкрити доступ до кісткових та хрящових структур. Далі найвідповідальніший етап – моделювання. Спеціаліст коригує форму хрящів і кістки, прибираючи або навпаки додаючи тканини. За потреби можуть застосовуватись трансплантати або імпланти для досягнення бажаної анатомії та функціональності. Після завершення моделювання тканини повертають на місце, розрізи зашивають, а зверху фіксують спеціальну пов'язку або шину, яка допомагає носу зберігати нову форму в період загоєння. Перші результати будуть помітні вже після спаду основного набряку, але фінальна форма носа формується поступово, за кілька місяців. Підпишись, щоб дізнаватися більше про хірургію простими словами, без страху і міфів. Якщо розглядаєш ринопластику, напиши мені. Поясню, підкажу, допоможу прийняти рішення.